Станом на вісімнадцяте липня поточного року в Україні заброньовано від мобілізації близько восьмисот тисяч чоловіків. Про це повідомив заступник міністра економіки Віталій Кіндратів. Варто зауважити, що такою послугою можуть скористатися лише п'ятдесят відсотків працівників підприємств, що визначені як критично важливі, або ті, що працюють задля забезпечення потреб Збройних сил України. Відтепер забронювати своїх співробітників роботодавці можуть онлайн.
Керівники компаній можуть бронювати працівників на порталі Дія. Термін такого бронювання дванадцять місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні Сили України чи інші військові формування, на термін дії контракту. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година.
Рішення щодо бронювання того чи іншого співробітника система приймає автоматично, перевіряючи статус підприємства та чи офіційно працевлаштована особа.
Дати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, ейч ар або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії.
Бета-тестування послуги електронного бронювання через Дію розпочалося четвертого липня цього року, а повноцінно вона запрацювала лише сімнадцятого липня. Всього в Україні задля забезпечення військових потреб можливо забронювати близько одного мільйона двохсот тисяч людей. Для цього необхідно виконати декілька простих кроків.
Зареєструйтесь або авторизуйтесь на порталі Дія. У каталозі послуг виберіть «Бізнесу», «Бронювання», «Подати заяву». Перевірте, чи правильно вказані дані про компанію та співробітників. Вкажіть відомості про керівника. Наступний крок – вказати дані про всіх працівників, яких потрібно забронювати. Для зручності можна завантажити шаблон таблиці та внести всі дані, а після заповнення експортувати таблицю на портал. Перевірте заповнену заяву та підпишіть її підписом.
У разі відмови у бронюванні співробітника керівнику компанії надійде роз'яснення щодо її причини. У підтверджених працівників уся відповідна інформація з'явиться у мобільному застосунку «Резерв плюс».